Єсть! Ловлю не так, як всі. Дивіться, який окуняра. Єсть! Так я не тільки проти течії, я ще й проти вітру ловлю. О, так це хороший окунь просто. Отакий, бачите, опять на кайтек, опять була. Просто в шахту. Так новий, просто хаває, дивіться, в заглот. Друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Сьогодні ми на просторах Дніпра і будемо шукати окунька. В мене для цього діла спеціальна отака паличка. Це у нас фаворит Імпульс від двох до десяти грамів. Блюбердик, катушечка, тисячка, це стареньке, ще зараз вийшли нові блюберди, просто кайфові. В якості помічника пошука окуня у нас буде отакий ехолотик, це Deeper Chirp два. Ми його зараз прив'яжемо тут на вірьовочку ззаді і будемо шукати, по-перше, рельєф, а по-друге, навіть рибку. Тож Chirp два, в принципі, малює непогано. Друзі, рибачить будемо переважно на джиг. А, хоча, звісно, трава дуже висока, зараз було б краще, мабуть, на оберталку якусь ловити. От, або, ну, в першу чергу на оберталку, мабуть. От. Ну, у мене сьогодні хочеться половити на джиг, я просто дуже скучив, бо не ловив на джиг уже я не знаю скільки. Та давно, півроку, мабуть. Тому мені оце зараз просто виплисти, по закидати оцю скрипочку Страдіварі, почувствувати цей дотик, дотик саме приманки, а потім, якщо ще й покльовочка, та ти що, це взагалі буде просто кайф. Тому, е, тому і впиратися буду в джиг. Хочеться все ж таки більше джигової рибалки сьогодні. Будемо шукати такі більш е, чисті місця, де менше травки. Саме для цього нам потрібен буде діпер. От, де ми будемо шукати, може, якусь перепадік, бровочку, коряшку. І таким чином намагатись половити окушка. Покажу, що у нас буде по приманочках сьогодні. Багато буде обновочок. Наприклад, <clears throat> наприклад, тут такий Crazy Flapper двохдюймовий. Бачите, у них в пачці йдуть різні кольори, що дуже прикольно. Снек селектовський полтора дюйма, це просто вбивця окуня. На більш крупного окуня, якщо знайдемо, буде Фрік три і три, дуже класний колір. От, звичайно, Little Spider три і п'ять, ну такого теж на дебелого окуня. У мене ще є новиночка тут по Keitech.
Це по Keitech, це отакі от рибки Custom Worms. Теж хочу сьогодні їх пробувати. Ще не ловив на них ніколи. От. Ну, це все будемо сьогодні кидати в воду. Друзі, дивіться, яких карасів мені малює ехолот, а я не взяв болонки. Ну, це по-любому карась. Тут я в кувшинки став. Глибина один і три, один і два, і такі карасямби плавають прямо піді мною. Офігеть. А я підійшов, воно тут риється, думаю, оце ляпота, а тут би зараз поплавочок або боковий. Да, рибки нормально малює. Але ми шукаємо окуня. Є, друзі, це перша окуняра. Невеличкий, але це окунь. Це не може не радувати. Перша покльовочка. Маленький, звісно. Маленький, но це окунь. Дивіться, який. Ну, такого ми відпустимо, зразу брати не будемо. На такий селектик три і три поставив. Хотів на крупного окуня, бачите. До цього кидав маленьке-маленьке. А в итоге на крупний силикон крупнув, клюнув малий окунь. Есть! Отут уже. Ви поняли, на паузі. Це покрасивіше буде. Дивіться, як загиба наш імпульс. Цього можна і на куканчик взяти, наверное, да? А, не можна, бо він зійшов. <laughs> Есть, друзі. Почти нападение. Ну, с першої проводки, скажем так. І знову сел в этот, блін. І знову в коряшку. Він там, поняли, він клює. Вон він даже б'ється, бачите? Дивіться, даже б'є. Може підійти, не знаю. О, бачите? І витягнув його, <laughs> дивіться. Все ж я таки його витягнув. В корягі сидів, сидів. Хорош, ну це вже, це вже покрупніше, дивіться, який красень. Це прям двісті грам окуньок. Лайкос, цього на куканчик візьму для колекції. Ну це було смішно зараз, як я його доставав з коряги. Це прям Екшен. Отак от, бачите, приходиться ганятись за окунями, тобто, в принципі, він клює, ну просто навіть з покльовкою попадає в корягу. Коряга тут така, ну, розмашиста, він там окунь стоїть і клює саме з цього ракурсу. От я переїхав туди, переїхав туди, два ракурси поміняв, не клює. Становишся сюди, оце під цю кувшиночку, кидаєш і клює. Ну, правда, дуже багато цепи, бачите. Навіть окуня приходиться, щоб достати, <laughs> заїжджати за корягу. Є! Сразу же на другій проводці. Це бравенький, друзі, бравенький. Такий самий десь, да? Да, не, трошки менше, той був красивіший. Хорош. Якось, бачите, він клюнув в глаз. Ну, красива растопирочка така. Та ти що. Оце вітруган, ви бачите, друзі, капець. З якоря сриває. Але ж клює тільки, блін, зараза, тільки в цьому напрямку. Єсть! Це бравенький. Є, друзі. А, бравенький. Думав, бравенький, він просто класно клюнув. Окунь такий незаліковий. Таких зразу відпускаємо. Надо хоча б двісті грамів. Ну, такі сто п'ятдесят двісті. А таких малих нам не на кукон, на кукан позоритись не будемо. Ну, взагалі цей місцяк славиться крупними окунями. Я не знаю, чого поки що вони не клюють. От, ну я ловив тут добрячих окунів. Ну ви бачите, як імпульс кидає проти вітра п'ять грамів головку, взагалі без питань. Удочка просто шикардосна, я ж кажу. І по забросу, і по виважуванню. Це удочка для насолоди. Проводка такі коротенькі подривчики, ступенька коротка. Ну іноді можу такі теребоньки робити. Залежить від того, який там силікончик стоїть. Скучив я, звісно, за спінінгом, то що то все карасі, карасі, то фідер, то поплавок. І давно хотілося з'їздити на спінінг. Ах ти. Цепа. Ах, обірвав. До речі, коли ви зачепились, не тягайте чепу спінінгом, бо ну, можна зламати, тим більше, якщо у вас лайтова снасть, карбончик, він це не любить. Беріть шнур рукою і рукою доставайте. Не мучайте удочку, а то потім ламають удочки і кажуть, та погана удочка. Звісно, як бачив, як на гесі їх висмикують з цепи, то там і швабра не витримає. А зараз спробую цей кейтек, що я вам показував. Хочу на нього попробувати. Ну він може великуват, але я ж хочу трофейних окунів.
Є! Оце підхватив, оце на кайтек. На новіночку на цю. Хороший окунь, до речі. Дивіться, як наш імпульс. В дугу. Ні, ну окунь. Окунь, скажімо так, не дуже, ну звичайно, ну дивіться, він в шахту. Просто, просто в шахту з'їв цей, цього кайтека. Бачите? Просто в шахту, хоча окунь невеликий, силіконку захавав повністю. Отак от. Поїхали далі. Зараз тут трошки половлю і перейду в більш затишне місце, ще попробую. Потім сюди повернемось ще. Може вітер трошки спаде, то що вітер, звісно, дуже злий. Ах ти! Покльовочка була. І догнав! І догнав! Це на новий колір на оцей. І нормальний окуняра. Отакий, дивіться, теж в шахту. Він оцей кайтек новий просто хаває, дивіться, в заглот. Ви бачите? Просто в заглот. Офігеть. Така не сама маленька резинка, я б сказав. Бачите, він його просто в шахту лупасив без питань. Раз ударив, промазав, догнав ще раз. Оцей новий колір, кстати. Так. Куканчик наш. Ну що, вже? Вже щось тут у нас висить. Вже таке. Вже початок є. Сидить. На рожевенький. На рожевенький кейтек. Да, відкрив я для себе приманочку, скажем чесно. Нормуль такий заліковий. Заліковий окуняра. Відкрив для себе цю приманочку цього кайтека. Перший раз ловлю. І я задоволений, звісно. То що він зараз, от я пробував вже різний силікон сьогодні. Переважно в мене селект був, релакс. І от зараз кейтек. То оцей кейтек зараз, саме ця моделька просто, просто в топчикі. Клас. Ну ми ще подивимося сьогодні, що воно буде. Ми ж ще рибалку не закінчили, ми тут зараз скільки вже десяток окунчиків піймали, зараз, мабуть, поміняємо місце. Ну, зараз ще пару закидів зроблю, або як обірвусь, то поїду на інше місце.
Друзі, Swingbait називається цей силікончик, отакий кейтек. Просто на тій пачці не було етикетки, а тут я вже бачу, що є. Swingbait два і вісім дюйма. Так що шукайте в магазинах, тема реально класна. Мені, ну, мені сподобався він. Зараз колір ще поміняю, але я граю з кольорами, щоб просто знати, що зараз краще клює там і так далі. А взагалі вже ви бачили, ну, він його захаває навіть невеликий окунь просто в шахту. Це новинка Кейтека, вона тільки вийшла в кінці того року. Тобто, ну, вже в не сезон, скажімо так, вийшла. Тому зараз, зараз її саме сезон. Все, гребемо на другу точечку. Зараз її провіримо. Туди грести хорошо по вітру, назад буде важче. Ехолотик у нас працює. Бачите, в мене тут лежить телефончик, я дивлюсь, може щось цікаве побачу. Зараз поки два і чотири. Ми там ловили, там глибина була десь чотири і п'ять, п'ять. Зараз от ми йдемо два і п'ять, два, два і п'ять. Єсть! <laughs> І на новій точечці піймали на селектик, до речі. На селектик. Ну в шахту, дивіться. Селект три і три. Отой сиреневий, що ми зранку на нього теж ловили. В шахті просто силикончик, дивіться. Вообще просто захавали його повністю. Отак от. І тут. Ну, до речі, я тут поміняв вже пару якорів. Не клювало. А це зараз ще один якорь і, ну, перший закид зразу акушарик. Так, вирішив сховатись, трошки перекусити. Сальця ще чайком бахнем зараз і поїдемо далі. Бо риба не клює, думаю, та ти ж голодний. Бачите, друзі, ловлю не так, як всі. Всі ловлять вниз по течії, я ловлю вверх по течії. Ну, саме так сьогодні клює. Ну, в цьому є логіка, звісно, тому що риба та стоїть навпаки проти течії головою, вона зустрічає рибу. І коли ми проводку робимо проти течії, у нас вона, в неї приманка проходить зі спини, грубо кажучи, і далі. І якщо вона хоче доганяти, вона доганяє. А якщо вона не хоче доганяти, їй треба в рот покласти, тоді краще навпаки. Ну, така в мене теорія. Я думаю, вона має місто бути, тому що багато разів вже бачив, Як ловили дуже вдало саме проти течії, ну, заброси я маю на увазі. От, хоча раніше для мене це було просто щось таке незрозуміле. В смислі, хто так кидає там і так далі. Так я не тільки проти течії, я ще й проти вітру ловлю. Тобто, всупереч всім канонам, так би мовити. Проти течії, проти вітру. Є, друзі, не зняв покльовку, вибачте. Перевіряв нове місце. На перекатик став. І знову на кайтек. Нормальна окуняра. Ну такий, сьогоднішній. Отакий, бачите, опять на кайтек, опять, ну не повністю в шахту, но половину він його з'їв. Прям з трави його. Це вже такий сіренький колір. Тобто, по суті, оцей силікончик, що я сьогодні для себе відкрив, ну реально, ну практично всі кольори в мене спрацювали. Ну, третій колір вже працює. Так, давайте вже достанемо другий куканчик, щоб нам тих не мучать, щоб вони вольготно себе почували. Єсть! <laughs> Хорош! Хорош! Дивіться, як імпульс у нас в дугу згинається на таких окунчиках. Так, клас, друзі, це такий кайф. Теж трави начіпляв. О, так це хороший окунь просто. Да, це вже сьогоднішній бікфіш. О! Дивіться. Дивіться, який окуняра. І наш силікончик, бачите, повністю в пасті. Просто клас. Да? Ну реально відкриття для мене це от відкриття, я, мабуть, і, і відос, мабуть, так назову, що відкрив для себе новий силікон. Зараз він хвоста йому откусив. Ну нічого, ну це вже такий, це вже, це вже матьорий, це вже двісті п'ятдесят, класний окунь. Клас. Це окуняра відкусив мені хвоста, бачите? Ще раз, хто прослухав, силікон називається Keitech Swing Bait два і вісім дюйма. От. Кольори, ну, сьогодні працюють різні. Ну, у мене була одна пачка, де були різні кольори. От. То я практично там три кольори розловив повністю. А це в мене нуль двадцять вісім Smoky Blue Pearl.
А це на нього теж два окуня вже підряд бахнуло. І до цього ще була покльовочка. Ну такі ось ці перли. Все, що в кольорі перл. Окунь любить. Та й не тільки окунь, судак теж любить. Колір хороший. Так, погнали далі. Я сховався тут від вітру, щоб комфортніше було, то що ну просто замахався там на вітру стоять. От, бачите, і так вдало сховався, що ще й окуняри проклюнули. Єсть! <laughs> На взмахі вже, то я даже зразу не зрозумів. Теж бравенький. Да, нормально сховався від вітру, бачите? О, це хороший окунь. О, красавчик! Хоч би не зійшов, бо ви ж не бачите його. Ах, щас зійде. Ні, не зійшов. О! Єле-єле вже тримався. Дивіться, який красень. Покажу вам ближче. Просто клас. Це вже пішли нормальні окуня. А то ж таке було щось середнячкове. Це вже грам триста, друзі. Ну, двісті, ну триста, да, я думаю, триста повинен бути. Клас. Бачите, цей силікончик новий у нас працює просто бомбезно. Зараз обідня перерва, бачите, він клює не дуже. Але я вважаю, що от завдяки вдалій приманці він все ж таки клює. Чесно, от я зараз, щоб ви розуміли, в мене навіть на Little Spider не клює зараз. От Little Spider кидав, до цього в мене ну, взагалі по ньому питань нема. Зараз жодної риби не піймав, не клює на нього і все. А поставив оцей Swing Battle, да, чи як він там називається, ніяк не запомню. І от навіть без кльові, бачите, він ловить. Рибка на нього відзивається. І дуже часто в шахту. Ну от було декілька холостих покльовочок. Ну може це просто дрібний, хто зна. Єсть, бачите. Балакав, балакав. Ну це от якраз невеликий. Це, мабуть, самий малий. Да, це, це просто, як то кажуть, антирекорд. А ви бачили, який силікон, да? Який окунь. Навіть таке гівно на нього кидається. Отак от.
Есть! <laughs> С нормальной такой отчетливой подачей. Клас. Та, друзі, я кайфую. І окуньок непоганий. На імпульс ловить окуняр такий, це просто кайф, повірте. У, так хороший окунь. Да. Ух ти. Та ти що, в шахту? Конечно, буде з хорошою подачею. Подивіться, як він захавав. А! Подивіться на цього окуня. Як він захавав, бачите? Просто в шахті. Наш этот свінгбейт, белт, болт. Не знаю, як правильно, ну оця резинка просто моє відкриття сьогодні. Реально кайф. І ви ж подивіться, які гарні окуняри. Ну триста тут стопудово. Клас. Так, продовжуємо наш балет, друзі. Силіконку не міняю, бо в нас клює саме на цю. Клюють гарні окуняри тут клюють, бачите? Точечку знайшов практично випадково. Ну як випадково? По ехолоту то я побачив цікаве місце. Но одна з цілей була, я ж кажу, сховатись від вітру. Так, а тут затишко навіть жарко. Мабуть, зніму зараз худі. Вітра тут практично нема, тому зразу стало тепліше. А я на вітру навіть сонечко було холодне, вітер такий холодний. Начал кусать. Есть! Нормально. Раз укусив, два укусив, потім догнав. Я думав, вже провальчик такий. Не, хороший окунь, кстати. Хороший, хороший, друзі. О, та ти що, кабанюра? <laughs> Ну як кабанюра? Поменше тих, що були, ну теж гарний. Отакий. В шахту. В шахту наш этот свінгболт. Свінгбалт, свінгбалт. Запам'ятаю до кінця відео чи ні, як він називається.
Шикардосний окуньок. Ну такий двісті грам. Клас. Поїхали. Далі. І цей зараз клював такий, поняли? Тук-тук, раз дожував, пожував. Мімо. Другий раз. Мімо. А третій раз уже всандалив, поняли? Тобто він такий розізлився, мабуть, що, що ж таке, типу я його не можу з'їсти. І всандалив, ви ж бачили, да, практично в шахту. Ну, то не практично, а в шахту, там одна головка торчала. Ну, що мені тут подобається, тут цепи практично нема. Я б там вже обірвався, не знаю, раз десять. А тут так іноді пару раз цепляєшся за травку, ну, здебільшого достаю нормально, без питань. Вже парі зараз на дощ, вон, бачите, яка зараз покажу тучка. Бачите? І це парить на дощ і вже він так підзакриває ротика. Прям видно, що ну, дуже туго вже даже тюкать перестав. А він є тут. Просто, просто зараз прям чувствується така, знаєте, важка атмосфера. Єсть! Заживав. От, от прям заживав, знаєте, так, декілька укусів, невеликий окунь, ну з такими провальчиками вже, то це вже теж приємно. Ні, ну нормально, нормально окуняра. О, так даже бравий. Що я сказав, що невеликий, дивіться. Бравий окуняра. Ну як бравий, да, були крупніші. Ну опять же, бачите, зажував прямо, от прямо, от практично все. Все, що він хотів з'їсти, він з'їв. Пойдет. Молодець, мальчик. А такий от грам сто п'ятдесят. Може, ну, двісті нема, ну дуже близько. Да, по силікончику я сьогодні, ну, задоволений, що ну, відкриття для себе зробив, то це дуже класно. Коли щось відкриваєш, коли щось знаходиш, потім на рибалочці на наступній вже впевнений, що ставити, ти знаєш, ну, що по-любому повинно клювати. Друзі, ну така вийшла рибалочка, дивіться, два кукана окунів у нас, бравеньких таких красопулек. Ну, я вважаю, дуже-дуже непогано. Пару штук було взагалі цікавих. Окунчики були деякі дуже непогані, такі двісті п'ятдесят-триста грамів, пару штук влетіло, так що я задоволений. Я задоволений, що я відкрив для себе Новий силікончик, на який сьогодні, в принципі, ну, бігфіші точно ми всі піймали. Плюс більшість окунів ми піймали саме на нього. Що, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, яку рибалочку ви хочете бачити. Більше все ж таки ще на хижака їхати, чи все ж таки повернутися до наших карасиків, половити карася на поплавок, на боковий або на фідер, або все ж таки спінінг, може судачка хто хоче побачити. Пишіть в коментарях. Я з вами прощаюсь на сьогодні. До нових зустрічей на рибалках. Усім пока. Всі окуняри зарибились в новій локації. От сижу, випускаю по одному, ще жодного дох-, дохляка. Всі поплили. Я думаю, що це завдяки саме таким пластиковим куканчикам. Вони, звісно, рибу зберігають дуже хорошо. Все, тепер точно всім пока.